Діви, вітаю вас на мак-розборі по чакральній системі. І картка, на яку слід звернути увагу, чакра, на яку слід звернути увагу, це аджна. Аджна – це наша чакра, яка знаходиться ось тут в нас, так, в зоні, скажімо так, третього ока. І це про пробачення взагалі, так, які можуть бути ознаки дисбалансу, відсутність великих бажань та мрій, із-за того, що немає віри в їх реалізацію. А якщо мрії є, то може бути величезний страх зробити перший крок до їх виконання. Також відключений творчий канал. З'являється певний страх масштабних проєктів, і кожна преграда сприймається як велика проблема. Рекомендації для гармонізації. Приділити достатньо часу і зусиль, створити своє бачення життя, велике, масштабне, глобальне, перестати боятися помилок і брати відповідальність за великі проекти, проявлятись сміливість і також рішучість, вірити в те, що ви можете справитись з будь-якими перешкодами, розслабитись і довіритись течії життя, довіряти собі і не бігти за натовпом. Любі мої діви, я вас обіймаю і до зустрічі в наступному місяці.